Доброго дня! Сьогодні в нас нове надходження. Це D A F X F сто шість чотириста шістдесят дві тисячі шістнадцятого року випуску, шістсот сімдесят три тисячі кілометрів пробігу. Тягач імпортований з Німеччини. Кабіна Super Space зі стояночним кондиціонером. Один паливний бак на вісімсот п'ятдесят літрів. Автоматична ка пе пе, додаткового устаткування ніякого не було. З іншої сторони інструментальний ящик. Тягач в гарному стані, не ржавий, все в оригіналі. Також є на машину заводський сертифікат, є тюфи, є сертифікат А Д Р. Вся відповідна технічна документація для перевезення небезпечних вантажів. Сідло є низьке з гофрою. Так, тут сам ящик, кнопочка маси. По резині ззаді в нас Bridgestone триста п'ятнадцять на сімдесят. Залишок відсотків тридцять-двадцять. Спереду у нас хороші стоять данлопи, бомби триста вісімдесят п'ять шістдесят п'ять. Відсотків вісімдесят залишку. Так, відмітки класи А Д Р. Салон чистий. По салону у нас два спальних місця. Також є холодильник. Так, є друга маса в салоні. Є контроль смуг, активний круїз-контроль, кондиціонер штатний, блокування диференціала. Все. Машина з Німеччини. Обслуговувалася. Так, шістсот сімдесят, майже чотири тисячі пробігу.
Активних помилок немає ніяких, тільки низький рівень пального. Попереджень ніяких немає. Паливо долити і все потухне. Середній розхід тридцять з половиною літрів за життя склав по цьому автомобілю. В публікації є фото по розходу пального. Пороги не ржаві, цілі. Двигун працює, працює чітко, рівно. Тягач розмитнений, сертифікат відповідності для сервісного центру зроблений також. Можливий продаж з П Д В по перерахунку, кредит, лізинг. Набирайте або пишіть всі деталі за телефоном. Дякую.